Привіт, мене звати Войтек. Я працюю у компанії Hubis, яка займається виробництвом і проєктуванням інструментів для роботи під напругою. Ми знаходимося у відділі контролю якості, де займаємося тестуванням обладнання, яке ми виробляємо. Ми є виробником, зокрема, касок Secra, які у поєднанні з ліхтариком Mactronic моделі Rebel успішно пройшли випробування на безпеку. Випробування були проведені з метою перевірки, чи захищає досліджуваний комплект життя і здоров'я працівника під час роботи. Першим і найважливішим випробуванням було тестування впливу електричної дуги на комплект. Випробування полягає у впливі на комплект електричної дуги з енергією 36 калорій на квадратний сантиметр.
3, 2, 1, починаємо.
Як бачимо, комплект був зруйнований, однак завдяки тестам ми дізналися, що здоров'я і життя працівника були врятовані. Наступним випробуванням є тест на амортизацію, який полягає у скиданні вантажу масою 5 кг з висоти 1 метра на комплект. Під час цього випробування ми встановили, що ліхтарик Mactronic моделі Rebel залишився на своєму місці. Наступний тест полягає у вистрілі сталевої кульки у бік комплекту. Також у цьому випробуванні Rebel успішно пройшов тест, який показав високу ефективність Rebel проти ударів частинок з великою швидкістю та середньою енергією. У наступному тесті ми заморозили шолом разом із ліхтариком до температури мінус 40 градусів Цельсія. Цікаво, що в цьому тесті Rebel світив лише на 25% менше часу, ніж при кімнатній температурі. Усі ці численні та ретельні тести, які були проведені, показали, що Rebel, як потужне джерело світла, інтегроване та надійно закріплене з шоломом Secra, буде функціонувати надійно та безперебійно навіть у найкритичніших та найскладніших ситуаціях.